Друзі, нам потрібно зараз, щоб у ворогів все палало і щоб вони боялися.
Наші глядачі мають знати про все.
Наш український майстер Хорс матеріалізувався прямо в моїй кімнаті. Ти готова запам'ятати послання? Я тільки встигла кивнути. Це невичерпне джерело божественної любові.
Чекаємо на гарні новини, пише преса. Чи так це?
Боже, вилітають карти, хочуть вже розмовляти. Все.
Поставка від Трампа ракет «Томагавк» закінчиться погано для США.
Рішення, воно вже прийняте.
Він може його переконати, або знов залякати, або шантажувати Трампа. Трамп, як завжди, дасть задню.
Четвірочка кубків.
Ця зима стане найскладнішою. Українці, заряджайте гаджети.
Да, удари будуть. Але карта нам зараз говорить, ми сильніші, ніж ми думаємо. Я, звичайно, не люблю прислухатись до порад політиків, але давайте так, швиденько.
Тепер на черзі у нас вода.
Чудесним чином все все одно обертається так, що все добре.
МійСвіт перший метафізичний.